Вітання вам, друзі! Дома працюю. Миру, добра, здоров'ячка. Слава Ісусу Христу! Канал Сільське подвір'я або канал Бабусині Посиденьки. Ну, це вже залежить, куди це відео залетить. Ви знаєте що? Після сьогоднішніх привітань мого Михайлика з восьмим березня, я, звичайно, не знаю, коли це відео вискочить у Ютубі, але все ж таки скажу. Михайлик мене привітав з восьмим березня, і мені в коментарі почали прилітати, що ви щаслива жінка. А, ну, як вам сказати, друзі, так, так, дякувати Богові. А знаєте чому? Бо людина ці, завжди починає цінувати тоді то, або життя, або якийсь випадок, коли починає щось та й втрачати в своєму житті. Так і я. Але я не буду вдаватися в подробиці, що було, що сталося, що пройшло. Дякуємо Богові, що так все закінчилося. І ми живемо далі. Не буду, не буду, не буду. Навіть не питайте мене в коментарях, не питайте, бо я все рівно нічого не скажу. Щаслива жінка та й щаслива, а щаслива ще я. Не тільки що маю Михайлика, я щаслива, що маю дітей. Наша одна дочка привела нам ще двох, як то кажуть, привела зятя, який уже з нашою дочкою живе десять років. Дякувати Богові, наша дочка за невістку. Дякуємо Богові і дякуємо нашим сватам, що не обіжають, не ображають нашу дитину, бо наша дитина сільська, а живе в місті. Ну і, відповідно, у нас народився більше як п'ять років тому наш Максимко, наша золота дитина, особлива дитина. І ми вдячні Богові, що він є. І що ми у висновку отримали троє дітей. Бо зять ніколи в нас не був зятем, від самого початку він був сином. Теж не буду вдаватися в подробиці, бо мені дуже тяжко це згадувати.
Нашому хлопчикові було би вже майже двадцять. Але все в Божих руках. Людина планує, Бог керує. Так вийшло, як вийшло. Теж не буду розказувати, навіть не просіть. Бо це для мене дуже болюча тема, дуже тяжка. І наш Мар'янчин чоловік, наш зять, замінив нам сина. І ми дуже йому вдячні. І вдячні його батькам, що вони так відносяться до нашої дитини. А ми, в свою чергу, душу прикладаємо для того, щоб це все було як має бути. Якось так. Так з такої нотки почала, я не знаю, що мені сталося. Ну, захотілося щось таке сказати. А зараз маю другу роботу. Дивіться, жуйка вже чекає на мене, вже дрехне під вербою. А я, і ми зараз йдемо. Як ви думаєте, куди ми йдемо? Звичайно, чистити керничку в лісі. Каже чоловік, нащо тобі того? Треба. Я надіюся, що мені все вийде. І я привезу, бодай, ось тих дві баклажки водички чистенької. Ну, побачимо. Їдемо, поки що я це все на тачку нагрузила, і мені треба дві руки, щоб тягнути. Доїдемо на місце, потім буду вам показувати по ходу діла, що буду робити, як буду робити. Поїхали. Зупинилася трішки відпочити на півдороги. І подивіться, що вам покажу. Дивіться, яка краса. По-правильному кизил можете вбити в гуглі. Ми його називаємо дерен. Такі довгенькі ягідки, довгенька кісточка. З неї, з нього, з цього, з цієї ягоди переважно роблять деренівку. Ну, наша бабка колись робила. То так, стаканчик тої деренівки собі ковтнув, і все, і ти вже готовий. І по роботі. Або вишнівка, ще таке теж у нас практикують. Колись наші бабка то все практикували. Дідик собі ковтнув стаканчик і вже готовий. І вже по роботі. Ну що, поїхали далі. Ну що, друзі, таки я побачила, сонечко піднялося вище. Уже сонце ось там десь далеко за скалою. Але я все ж таки побачила оцю красу, ось цю красу, якої мені Михайлик приніс. Дивіться, скільки її тут багато. Скільки їх тут багато. Купочками, але потім, коли повилазить, тільки б я мала час і мала Здоров'я сюди прийти вам знову показати. Ну, бо їх тут устелено просто кожного року, кожного року. Ще дуже хотіла підсніжники. Можливо, десь і собі трішки вкопати, десь посадити в городі. Але то буде, певно, на другий рік. Ну, підсніжників у нас тут нема, у нашому тут лісі поблизу, поблизу хати. За підсніжниками треба йти. Ого, бачите, аж, аж де ось той горбик, аж там треба йти за підсніжниками. Ну, я сама туди не піду. Я, в принципі, і не боюся, але й не хочу. Жуля, йди сюди! Я не йду нікуди. Ходи сюди. Так, дібралася я до потічка. Зараз буду біля нього працювати. Буду працювати, бо щоб щось добитися, то треба дуже тяжко попрацювати. Ну, зараз побачимо. Зараз будуть і ноги мокрі, і руки мокрі, зараз буде все. А потім покажу вам результат своєї праці наполегливої. Я надіюсь, що в мене все вийде так, як я собі задумала. Працюю. Друзі, кусочок почистила. Там далі до гори чистити не буду. Вона все рівно йде вода чистенька попід низ. Попід низ, попід то, ось то все листя. Почистила ось так від цієї. Десь так метр, два, три, десь чотири метри до гори почистила. І приспустила воду на низ. Зараз ці всі камінчики, це все заберу, щоб було зручно набирати. І зараз буду далі продовжувати. Ох, хоч мій Михайлик казав, що в тебе може сі нічого не получити. А я все ж таки наполегливо вирушила на пошуки води, як то кажуть. Так що зараз ото все болото почищу, зроблю там, щоб було добре стати, може якусь плитку або що знайду. Зараз щось придумаю. Я жінка лісова, я вам скажу. Я виросла тут роки, роки, ні, скільки себе пам'ятаю, то ми тут жили у тій хатині, потім переїхали до батьків, ну, з батьками там на нову будову. Потім я знов тут жила з дідиком, їздили на роботу, дідик збирав молоко, і я е, з ним їхала до школи. Ой, друзі, то дуже велика історія, дуже багато розповідати, так що мені наразі п'ятдесят вже поминуло. І кілько я живу, кілько я пам'ятаю, скільки, що, що я тут була, і я тут жила, і мені тут добре. Так що, дивіться, як гарно, як гарно, зараз я вам покажу ближче. Дивіться, як гарно водичка очищується. Очищується, очищується. Була спочатку грязна, грязна. Зараз водичка очищується. Я то все зараз прибираю і беруся далі, далі до роботи. А далі покажу.
Так, не знаю, коли це відео вийде. Вийде в ефір на YouTube. Не, не розумію, коли вийде, але що вам хочу показувати. Дивіться, яка краса. Як я зробила, як я почистила. Ось так почистила кусочок шиферу. І нехай вода очищується, бо почала набирати в бутилку, вода не очищена. Може, треба було ще почистити і доверху. Не знаю. Але зараз, може, ще трошки постою, пройдуся, подивлюся. Я дуже люблю лісом гуляти. Тільки я вже не маю сили ось по тих горбах дряпатися, так як жулька. Я можу хіба рівною дорогою йти, подивитися, пройтися, а потім повернутися назад. Вода якби очищується, вода ще грязна. Нічого, нехай очищується. Ось так я вивільнила ще один струмочок. Колись, колись з дідиком ходили, багато струмочків вивільняли. Дуже вода була смачна з ліса, тому що вона фільтрується через різні камінчики, через таку різну скалу всяку. Ну, нехай очищується. Ідем, Жуля? Ідем? Ідем подивимося трошки попід ліс далі. Ідем. Ходи. Ходи, Жулясь. Жуля, ходи. Ходи сюди. Може, щось якусь десь побачу. Ходи. Може, якусь побачу звірину, таку, як Жулька. А вона любить теж побігати. О, це ще той звіролов і птахолов. Страшне любить побігати по лісі. Аж її нема. Ходи, ходи. Ходи, йдемо далі, ходи. Ходи, йдемо далі, Жуля. Йдемо. Йдемо далі. Може, зараз, що вам буду показувати? Сухі, сухі дерева. Ось там упало у нас дерево. Не знаю, замітно, незамітно. Від вітру у нас дуже багато дерев попадало.
Але, як ми знаємо, в лісі пилити не можна. Тому так, тому все це валяється, усе, усе собі тут росте, хащ. Є як є. Може, щось напереді там побачу, то вам покажу. Зараз вам дещо покажу, то, що наробила літом вода. Вона нам замолила і керницю вдома, але і тут попід ліс наробила біди. Не виняток та керничка, той струмочок, що я почистила, то то саме. Але тут, дивіться, що наробило. Я вже, друзі, давно не ходила попід ліс. Дивіться, що тут наробила вода. Як тут нанесло скали. Тут була, отут внизу, ось тут внизу була дорога. Зараз там нічого немає. Одно позаростало, друге уже позасипало. Та й таке. Дивіться, як нагорнуло. Ну, ми з Михайликом, ми з Михайликом восени їздили по гриби. То я тут бачила, що тут понагортало. Але щоб таких масштабів, я особо, якщо чесно, не очікувала. Дивіться, якого каміння, яка то сила. Яка то сила. Це капець. Все, що не хочеш. Яка то сила. Отак і вода, і тут вода є, але вода пішла десь униз у землю. Є вода, бо якби не було води, то не було би і ожеледі отої білої. Є вода, значить. Значить, водичка є. Але, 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 але. Пішли, Жуля. Злива наробила свого діла. Свого діла наробила. Так, добре. Добре, добре, добре. Добре. Пішла я. Ось таке, дивіться. Мати Василева, що воно нанесло. Десь згори, хто його знає звідки. Подивіться. Десь нарвало мусору, шиферу, все, що не хочеш. І нанесло сюди на низ. Це жесть, друзі.
Це людська халатність. Це десь, хто знає, десь на полі була, може, купа мусору. І воно вода так сюди нанесла, хто його знає. Та бо інакше ніяк, бо тут ніхто не накидав, бо ніхто сюди мусор не принесе. При тому, що як понесе сюди, коли в кожному селі є мусорні баки. Та й таке. Та й таке, друзі. Та й таке. Йдемо зараз пройдемося трошки. Щось вам покажу, щось вам розкажу. Не знаю, що ще вам розказувати. Дивіться, які гарні тут дручки. Але це різати не можна. Та й все. Пішло далі. Ось такі гори, гори, кущі. Таке. Колись у нас ось тут була така здоровенна верба. Ми всі казали, що йдемо, куди гонимо корови пасти? До верби. До верби гонимо пасти. І так і гонили сюди до верби. А тепер це все позаростало. Корів нема, козів нема. Колись ми мали ще й вівці тримали. Зараз немає нічого. Зараз немає нічого. Усе позаростало, позакипало. Тут робили трактором дорогу. Сюди планувалося їздити поле обробляти. З того всього дорога є. Дорогу зробили, але ніхто сюди не їде, поле не обробляє. Ось коли була велика вода, кусок у нас тут вибрало. Це просто жесть. Я не знаю. Колись сюди ходили. Якось то, знаєте, друзі, все так тяжко згадується. А чому тяжко мені особливо? Бо ми з дідиком сюди ходили рибу ловити. Ось тут на цих берегах сиділи. Дідик собі покурував самокрутку.
А я сиділа коло нього, ловила рибу. Дуже люблю ловити рибку, але рибки немає. Куди вона поділася, не знаю. Дуже у нас багато бакланів. Повилапували. Лебеді так ні, але баклани страшне. На Дністрі їх ціла купа. Тут, якби здавалося, маленька річечка Серет, безобідна зараз. Але все рівно риби немає. Щось десь там булькає у воді, може жаби вже пробуджуються, не знаю. Але рибки нема. І мені дуже тяжко згадувати оце все. Бо ми собі сиділи, коло нас паслася коровка, а то і дві. Ми тримали, у нас завжди було дві корові, телята, бички. У нас завжди було три-п'ять штук худоби. Завжди. І це тяжко. І це тяжко, бо цього вже не буде. І це вже не повернеш, бо ніхто не вічний, друзі. От така в мене тяжка ностальгія за попереднім життям, за дідиком, за бабкою. Часом так находить, накриває, що, що ти просто сідаєш і гірко плачеш, як той казав. Сидів бідняк та й гірко заплакав. Сів та й гірко заплакав над водою. Я саме й мой. Пшениця озима. Сухо, друзі, сухо. Пшеничка ніби гарна. Подивіться. Подивіться. Це просто. Зверху просто порохи. Але, але пшеничка гарна. Дякувати Богові, нормально. Ой, надіємося на урожай. Надіємося. Надіємося, що будуть дощики. Надіємося, що все буде добре.
Все, побігла додому. Колись, друзі, ось тут був такий величезний загін, збитий з дощок. І тут мій тато пас вівці. На оцих лугах вигонив і пас вівці. Тут була така, де ось ця ліщина, була така сторожка. Ми, як би то сказати, діти, бахури. Ну, ми вже були з чоловіком жонаті. Хто не чув у попередніх відео, то я скажу, що я вийшла заміж у шістнадцять років. Михайликові моєму було двадцять два. Ось такі. Ми були молоді, дурні, нічого не знали, ні, не було кому нічого розказати. Знаєте, як колись? Колись не було кому підказати, а тепер я маю що підказати і сказати. Та діти, якби, і мої, та любі діти, не допускають у своє життя. Тепер молоді діти не хочуть, не хочуть, щоб ними командували, щоб у їхнє життя хтось залазив. В тому числі й батьки. Вони тепер живуть самі по собі, з телефона. І нам, як зазвичай, зась у їхнє життя, бо ми не маємо права поставити, всунути своїх п'ять копійок у їхнє життя. Особливо ми і не стараємося з Михайликом. Ми так. Ми так. Позвонила Мар'янка. Привіт, привіт. Що там, як справи? Що там Максимко? І все. Нічого особо такого й не говоримо. Бо що то говорити? Пішли. Нема що говорити. Діти все рівно не слухають батьків тепер. Отак. Добре. Вже йду в другу сторону, як бачите, вертаюся назад до струмочка. Зараз подивлюся, якщо вода очистилася, добре, наберу бутилку. Якщо ні, значить, як каже мій Михайлик, прийдеш завтра, а ні, то я, каже, принесу від батька і не морочи собі голови. А так. А ми з Жулькою йдемо. Так, Жуля? А ми йдемо. Жулька пробігається, політає, буде цілу ніч спати, як свинка під грубкою.
Все. Бо тут теж горбики є. І я якби говорю з вами і так все задихала вже. Як я завжди люблю казати, йду до горба і дихаю, як ковальський міх. А що таке ковальський міх, знаєте? А пишіть в коментарях, чи ви таке знаєте. І чи ви такий вислів чули. І що само означає ковальський міх. Добре. Пішла, бо задихалась. Так, друзі, все. Зробила. Вода майже чиста, але додому ще не набираю, бо вона ще мусить добряче обчиститися. Її треба до завтра, напевно. Можливо, завтра з жулькою прибіжимо. Може, возьмемо Михайлика. Та й таке. Все. Нехай очищується. Я надіюсь, ніхто шкоди не зробить і це все діло не витягне. Буду надіятися, що все буде добре. Але я, напевно, зараз ще одну маніпуляцію зроблю. Напевно, ось цю глину, всю, цей горбик, заберу, відкидаю, щоб вода собі нормально стікала. Бо воно дуже бризкає, як би то сказати. Зараз зроблю.